Підстави для позбавлення батьківських прав. Які саме документи необхідно подати до суду? Підстави позбавлення батьківських прав передбачені статтею 164 Сімейного кодексу України. Так, мати або батько можуть бути позбавлені судом батьківських прав в тому випадку, якщо вони не забрали дитину з пологового будинку, ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини або забезпечення її отримання повної загальної середньої освіти, жорстко поводяться з дитиною, страждають на хронічний алкоголізм або наркоманію, експлуатують дитину, змушують її жебракувати або бродити, засудження за вчинення умисного кримінального правопорушення щодо дитини. На практиці найчастіше позбавити батьківських прав матір або батька можна в тому випадку, якщо матір або батько не утримує дитину, не займається її вихованням. Докази того, що батько або мати не сплачують аліменти на утримання дитини. Крім того, в рамках вказаної справи органи опіки виїжджають за адресою місця проживання як батька, так і матері та перевіряють умови проживання. Якщо умови є неприйнятними, це також може бути підставою для позбавлення батьківських прав.